Всім доброго дня! Компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Subaru Legacy Outback два нуль дизель дві тисячі десятого року, двісті сім тисяч пробігу. В цьому автомобілі мотор зроблений, повністю відкапіталений двадцять п'ять тисяч кілометрів тому в Києві на, в компанії ді ді ка Motors, які спеціалізуються на Subaru. Е, мотор зроблений навіть на гарантії. По комплектації це у нас передні, е, лінзовані фари, два комплекти ключів, два комплекти коліс в автомобілі присутні. Тормозні диски у нас в хорошому стані, тормозні колодки замінені. Вікна всі рідні, включаючи лобове, і знову ж таки автомобіль весь в рідній фарбі. Чотири склопідйомника, електропривід дзеркал, складуючі дзеркала у нас, електроручник, допомога під час підйому, виключаємо антизанос, датчик світла, датчик доща, круїз-контроль, мультируль. Це все в автомобілі присутнє. Заводимо автомобіль, ставимо на ручничок, відпускаємо і заводимо. Секунду. Автомобіль заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно, ніяких помилок, нюансів по ньому немає. Мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, два підігріви сидушок, коробка у нас шестиступка, в хорошому стані, не розбита коліса, все в прекрасному стані. Так, йдемо далі. Секунду. Демпфер, зчеплення також тут замінене, коли мінялося зразу, робився ремонт мотора. Карти дверей в хорошому стані. Салон також зробила хім... робився хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії. Ніяких нюансів немає. Два комплекта ковриків зимові, резинові і літній варіант з тканини. По автомобілю є незначні такі сколи на бамперах, нічого критичного. Шторка задня присутня. Бампер не затертий, не протертий. Салон в дуже хорошому стані. Присутня ізофіксія, кріплення для дитячого крісла. Карти дверей в хорошому стані. По салону сідушки не роздерті, присутні подушки безпеки в бокових спинках. Водія також в хорошому стані, кондиціонер робочий заправлений. Автомобіль не полірувався, в хорошому стані.
Акумулятор у нас новий. Масла, фільтра мінені, знову ж таки мотор зроблений. Взагалі капіталовкладень, капіталовкладень автомобіль не потребує. Працює рівно, стабільно, справно, все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка в кредит, розсрочку, лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок, стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також а, у нас є трейд-ін, обмін автомобіля. Якщо ви хочете обміняти своє авто на це або на любе із наших, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання дамо відповідь. Також ми автомобілі викупляємо, приймаємо на комісію і приганяємо з Європи. А по даному авто, якщо у когось залишилось додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.